Дівчатка, всім привіт! <clears throat> Сьогодні постараюсь записати такий міні-влог. Закрила двері, щоб мені не заважав малий. І дивіться, оця заразюка, зразу срочно йому треба в закриті двері. Фунтик, сиди тут. Значить, міні-влог буде. Зараз ми сходимо з вами пізніше на Нову пошту. Я вам покажу класну ідею для подарунку. От у нас таємний Санта буде в школі. Покажу, що ми придумали подарувати дівчинці. Нам випала дівчинка-однокласниця, але не то, що ми прям придумали самі, а ну, якби її подружка нам намікнула, да? Тому що ну, важко щось придумати для сучасних дітей, у них все є, а там же ж бюджет. Ну, коротше, покажу, гарна така ідея. І чого вирішила записати влог? Я зараз лізу в свою цю шафу пінал, яку я вам показувала. Хочу знайти тіні. Щось фарбувалося, так захотіла тіні, а тіней нема. Так, зараз спускаю, бо це буде щас катастрофа. Іди. Вернякало.
Окей.
Ох уже ті дітки. У нас сьогодні випав перший сніг. Всіх киян вітаю з першим снігом. Сподіваюся, що не буде у нас апокаліпсиса на дорогах. Так, у мене тут драбинка. Значить. Ще раз тут напишу у відео. Дівчатки, оцю полку з парфумами, що я казала, я не продаю. Поки що. Може, я дозрію і продам, але поки що не продаю. Це все піде сестри, тітки. У мене 4 сестри, тіток багато, подружки, якби. Але давайте ми, знаєте, що зробимо? Трошки пориємося. Що у мене тут є? Так, я щось присіла на Ів Роше. Останнім часом щось у мене така пішла любов до Ів Роше. Я у них дуже багатько чого купила на Чорну п'ятницю. І там в подаруночки вкладали такий маленький лосьйончик, гель для душу. Зараз резинку з руки зніму. Так, пробнички. Це мої старі блески. Вони мені, ці блески, знаєте, як бальзами. Тоді туш. Оця Ів Роше метаморфоза така класна виявилася. Вона такі вії довгі робить клас. І це я подарю комусь на Новий рік. Сестрі там. Ще якась мініатюрка. Це я собі замовила. А, до речі, оце заскріньте собі крем для ніг. Я десь його случайно в інстаграмі знайшла. Думаю, ну попробую, замовила зразу два, не можу знайти тепер переписку. Я не розумію. Таке, знаєте, враження, що цей магазинчик, він десь у мене зник, з яким я переписувалась, замовляла. Такий обалденний крем для ніг. Оті всі, що я вам рекомендувала, рядом не стояли з цим. Коштує 420 чи 450 гривень, але обалденні. Два рази я помазала ноги, в мене дуже суха шкіра, в мене є там моменти з щитовидкою, у кого є такі моменти, у всіх суха шкіра. Це просто бомба крем. Заскріньте собі. Десь в інстаграмі я його знайшла. Отак ззаді. А він виготовлений у нас Франція.
Франція. Так, а це, що я собі позамовляла в Yves Rocher, тоді там на Чорну п'ятницю. Багато чого, я ж кажу. Перший це такий лосьйон від випадіння волосся. У мене дуже сильно випадало волосся на фоні стресів, на фоні всього. Да, до речі, стреси у мене були, я вам хотіла розповісти, але вирішила, я не буду вас нагружати проблемами, у всіх зараз ці проблеми. Дуже хороший мій друг і сусід вважається безвісті зниклим на цій клятій війні з серпня місяця. Статус не змінюється поки що ні в яку сторону. Це важко морально, звісно, дуже сильно. Сім'я дуже сильно страждає, його, звісно, ми підтримуємо, як можемо. І на цьому фоні, на нервах, я дуже сильно щось захворіла. Да, тому так. І, звісно, що посипалось волосся, і я вам пізніше трошки ще я трохи покористуюся, що цей засіб, саме цей, я не пробувала. Мені треба хоча б там пару тижнів його поюзати, і я вам тоді розкажу, бо саме засіб від Yves Rocher один мене прям, чесно кажучи, врятував. У мене вже настільки сильно сипалося волосся, що мені вже було просто, знаєте, ну, воно ж там завжди сипеться, якісь є етапи, коли сильніше, коли ну, менше. А це було настільки сильно, ну, ви дивіться, що воно робить. Ну, ти, старий дід-пердід. Це йому вже 18,5 год. Тріпає нерви, як молоде кошеня. Лягай собі, лежи, варнякало. <laughs> Це я любя, звісно, ми його любимо. Я на нього дивлюся і чоловіку кажу, якщо є реінкарнація, я б хотіла би народитися котиком в сім'ї, яка тебе буде любити так, як ми свого. Так, до волосся. Настільки сильно стало сипатися волосся, що було страшно. Всі ми знаємо, що таке, коли сипеться волосся, да, у всіх є ці етапи. А то було вже щось просто ненормально. В мене аж залисини пішли, прикиньте. І там один засіб, от мене прям просто він супер. Це з цієї ж серії. Пізніше трошки вам розкажу, покористуюся. Так, і це я набрала собі сиворотки з вітаміном С, ліфтинг, якась освітлююча. Anti-Age Global у них це якби така серія, ну, проти старіння класно. Це моя улюблена серія Rich Cream, і це таке маселко. Я просто цю серію обожаю. У мене крем для обличчя, крем для шкіри навколо очей, просто супер. Ну, вообще обожамба. Так, і далі там духічки. Ну, я якби не буду їх вам сильно показувати, щоб не вводить в оману. Так, і полезли далі. Так, я напам'ятаю вам, я вже, господи, що я лізу сюди за тінями. Щипці. Тут взагалі треба порядок, звісно, навести. Пакетики в Роше. На що він мені тут лежить?
Holy Skin Luster. По-моєму, я щось купляла і мені дали оце в подарунок. Це такий спрейчик, він з блискітками. Дуже класно, ну я їм так рідко користуюся, але оце там трохи на волосся, інколи на якусь відкриту ділянку шкіри, от влітку я любила. Мені подобається. Так, Нівея міцелярна водичка. От мені Нівея більше всього підходить, вона мені не пече в очі. Зубна паста. Це тут, типу, такі запасики. Курапрокс — це просто супер паста. От я дуже люблю Біоріпеа, але ця суперовіша. Що таке запасні? Теж тут. Це теж такий шимер для тіла парфумований. Це мені Руська дарувала. Теж отак використовую, як оцей лустер. Далі у мене тут сухий шампунь, два мила Essence Co. Так, в цій косметичці у мене пензлики. Теж те, що залишилось, бо багато чого пішло в небытие. Тут у мене два рефіла фемінельки. Так, і от в цій... Тут у мене трохи косметоса, що залишилось, але мені треба оця палетка. Все, все остальне мені не треба. Там навіть мені, чесно кажучи, нема вам що показувати, бо все було перебрано. Ми приїхали, до речі, і я дуже-дуже сильно так розхламилася, бо коли я почала пакувати оці безконечні сумки з всякими косметиками і духами, це було ненормально. Така у мене палетка. Їй вже так багато років. Здається, мені чоловік привіз її з Америки. У відрядженні їздив. Здається, це був 18-й год чи 19-й. Ну, коротше, вона вже дуже не свіжа, але класна. Так, це ми забираємо. Це ми зараз назад з вами. Господи, спонжик поскакав. Попригав. Тоже тих спонжиків у мене мільярд. Мені вроде стільки не треба. Даже. Так, а тут у мене такий бокс. Зараз ми його з вами знімемо і подивимося, що у мене тут по запасам. Небагато, я дуже класно розхламилася, я цьому дуже рада. Love Nature шампунь і Love Nature бальзам з кокосом. Клас. BioRepair плюс зубна паста. Клас. Пом'якшувальний засіб. Клас. Зубна паста Optifresh, зубна паста Optifresh, зубна паста Optifresh і ще Optifresh. Це цей, після засмаги класний засіб. Так. Дезодорант від Yves Rocher. А, ні, це Фармасі. Це хтось мені з дівчат дарував, не пам'ятаю вже хто. Так, ще у мене один Tender Care.
Масілка лавнича з чайним деревом. SPF Доктор Сюрікал. Фунтик, да замовкни ти, ну що ти мені робиш тут музикальне сопровождення? Оце як тільки закриваються двері, в нього істерика. Ур'яж крем навколо очей класний. Дуже класна сиворотка Косдебаха з вітаміном С. Запасів у мене, ну, я дуже рада, що їх не дуже багато. Це мені Руська точно дарувала, пам'ятаю, лосьйон для тіла, теж там такий легенький шимер, класно пахне і швидко вбирається. Ще один дезік, кстати, надо їм достати. І отаке масло Victoria's Secret дуже класно пахне. Victoria's Secret серія Pink. Дуже класно пахне полуницею. Таке воно, типу, бронзове. Коли його наносиш на тіло, воно легко вбирається. І такий ледь-ледь-ледь такий переливчик. Симпатично. Але я так не люблю масла. Я, знаєте, що його купила? Звісно, вам зараз признаюся. Позорище. Я його купила через аромат. Настільки класний був аромат, що я купила його, навіть знаючи, що я їм не буду користуватися. Ну, така жаба душить. Так. Далі. Тут у мене це чехол від Дайсона. І там у мене лежать насадки і утюжок. Я рідко ще цим користуюся. Так, хамра Латафа обична. Сухий шампунь вже був. І хамра кахва. Оце, мабуть, я буду продавати. Але я ще не вирішила точно. Я не користуюся ні одним, ні другим. Так, тут у мене стоїть класний засіб. Зараз знову такий ж актуальний бренд Denkmit. Це рідка праска. Пшикайте на одяг, ручками так розгладжуєте і все хорошо. І оце для мене самі лучші виявилися в світі шампунь і бальзам. Бренд Huan DC или Xuan DC. Це Китай. Але вони обалденні. Я вже вам показувала їх колись в порожніх банках, вони у мене закінчилися. Просто після цього шампуня і після цього кондиціонера вже нічого не треба волосам. Взагалі. Єдине, що у мене волосся жирне і дуже швидко падає об'єм. З цим не швидше впадає об'єм, але, знаєте, ця серія дуже зволожуюча, і якби волосся трошки таке важкувате відчувається. Але воно настільки шикарне на дотик, на вигляд, на все, як після салонної процедури. Оце на Чорну п'ятницю теж таке собі купила, тому що не дешевий цей бренд, дуже не дешевий. Так, все, я знайшла те, що я хотіла знайти. Дістала собі палеточку.
Піду зараз трошки нафарбуюся, дівчатка, і вже зустрінемося, покажу свої посилки, які ми зараз підемо забирати. Привіт, дівчата. Така у мене зараз гудить генератор, світла нема. <laughs> На колінах стоїть зарядна станція, яка мені підсвічує трошки. Покажу, що замовила своє замовлення. Забрала тільки що сходила. Значить, дивіться, моя майстер манікюру працює на 24-му поверсі. Без ліфта мені дуже важко до неї дійти, бо, коротше, є певні обставини, через які мені зараз дуже важко виходить на 24-й поверх. І на всякий випадок, враховуючи, що я типу, записана до неї, але чи я попаду, чи ні, це питання залишається відкритим, тому я замовила собі для гель-лаку дома, сама собі, якщо що, зроблю. Фрезер у мене є, лампа у мене є. У мене там є ще база топ якийсь, але на всякий случай ще собі замовила. Значить, це бренд Вакула. Це топ і два кольори. Значить, замовила собі нудної нудності спеціально для того, щоб не так швидко відростало. Так, перший це прям такий нюд-нюд. Ну, я не знаю, чи є сенс показувати. Це номер 22. Чи є сенс сильно показувати, бо якби без світла. Номер 27. Це такі, типу, біла перламутришка. Такий білий перламутр. Виглядає красиво. Щось я останнім часом полюбила такі перламутрові відтінки. Так. Це забрала. І фрези собі забрала. Твердосплавна фреза для зняття матеріалу. Тоді отака фреза чистить остальні фрези. І дві, одна пламя, одна, не знаю, як називається. Отакі. Так, я сподіваюся, щось видно, дівчатки, вибачайте за якість. Так, і покажу, що ми обрали на подарунок для однокласниці на таємного Санту. Нам подружка її нашептала, що вона дуже любить матчу. І ми зробили їй такий подаруночок. Значить, дивіться, ще нічого я не запаковувала, ми гарненько все запакуємо. Значить, отакий пакетик чаю матча. Я не розбираюся, я, чесно кажучи, взагалі матчу жодного разу в житті не пробувала. Я пробувала моті з матчею, мені не сподобалося. Сам напій ніколи не пробувала, нічого не можу сказати. Значить, тут така упаковочка, така 100 грам тут матчі. І отакий класний сет. Така коробочка. Це для приготування матчі. Відкриваю і показую, що всередині. Так, сподіваюсь, все видно. Значить, вінчик, отака піала, в якій замішують. Тоді така стопочка, наче це сюди оцей вінчик вставляється. І тут ще, зараз, дівчатки, секундочку.
Ще така ось лопатка, ложечка. Що для чого, я толком не розбираюся, я ж кажу, але отакий подаруночок у нас вийшов. У нас там був бюджет в школі від тисячі до півтора. До 1500 на подарунок. У нас оце вийшло якраз з доставкою, получилося, ми заплатили 1467 гривень, щось таке. От такі у нас міні сьогодні покупочки, такий міні-влог. Ще сьогодні мені має приїхати доставка з метро. Багато чого я замовила, і вже замовила на свята, чесно кажучи, страшнувато було мені так замовляти, бо з холодильником, ну, всі ми зараз все розуміємо. Але у мене морозилка гарно тримає. А ті продукти, які в самому холодильнику, значить, у нас є два варіанти. Перший варіант, значить, починаємо їсти, не чекаючи свята, різдвяне меню у нас розтягнеться надовше, чим зазвичай. Це перший варіант. Другий варіант, на крайній случай, я все повикладаю або в термосумку, або у мене є така здоровенна кастрюля на 15 літрів. Туди щось поскладаю і на балкон. Балкон ми в цій квартирі ще не поремонтували. Він у нас не засклений, тобто там холодно, там от у нас сніжок сьогодні лежить. Ми його ще не зробили, ну вже трошки по грошах не виходило у нас. Ми вирішили, що балкон ми на наступний рік перенесемо, там на весну, на літо зробимо. Тому другий варіант у нас буде балконне зберігання. Якось так. І я ці покупочки відзніму і вже завтра запишу такий новенький, як буде у нас а-ля вложик. Все, дівчатка, сподіваюся, у вас все добре. Одеса, тримайся. Я дуже надіюся і буду просити у Господа, щоб вам полагодили світло і дали воду, і щоб все у вас було добре. Любі, всі тримаємося і всім бажаю гарного дня. Всім па-па.